Фелікс Фактор. Ділися талантами свого котика.
Багато захворювань відразу ж дають про себе знати, тоді як печінка може мовчати аж до появи серйозних проблем з нею. Неправильне харчування, алкоголь, забруднене довкілля, малорухливий спосіб життя можуть призвести до ушкодження печінки.
Есенціалі Форте Н містить есенціальні фосфоліпіди, які, вбудовуючись в ушкоджені клітини печінки, сприяють їх відновленню та нормалізації метаболічних процесів.
Есенціале Форте Н. Дві капсули три рази на добу.
Я знаю, як зробити ранок яскравим.
Оновлений Нескафе Класік народжується під сонцем Бразилії з натуральних кавових ягід. Ми зберегли свіжий смак та аромат, щоб оновлений Нескафе Класік став кращим. Спробуйте оновлений Нескафе Класік.
Уявіть, що наші легені – це дві величезні кулі, які перекачують до десяти тисяч літрів повітря кожного дня. Коли з'являється кашель, ми відчуваємо, що нам важко дихати. Звільни свої легені від кашлю разом з Лазолваном. Лазолван – засіб від кашлю потрійної дії, що розріджує, видаляє слиз та захищає легені. Лазолван – препарат року для лікування кашлю. Лазолван для дітей та дорослих.
Кмітливий бешкетник запрошує на Фелікс Фактор. Кожен котик має свій Фелікс Фактор. Ділися талантами свого котика і матимеш можливість отримати подарунки та сто тисяч гривень. Стань зіркою Фелікс Фактор. Пуріна.
Протягом вагітності вам треба вдвічі більше любові. Часом і магнію потрібно вдвічі більше. Магній впливає на формування плаценти, сприяє здоровому перебігу вагітності та гармонійному розвитку дитини. Магне Б шість спеціально призначений для корекції дефіциту магнію, а вітамін Б шість сприяє його легкому засвоєнню. Запитайте про Магне Б шість у свого гінеколога.
Час починати полювання.
Куди він зник?
Як житуха?
Джек Річер, не відступай.
Піносол містить натуральні ефірні олії сосни, евкаліпта та м'яти. Препарат Піносол допомагає дбайливо усунути нежить та відновити слизову носа, щоб ви відчували природну легкість дихання. Крокуйте життям вільно і впевнено. Піносол – природна легкість дихання.
Непогода псує останні теплі дні, їй це не вдасться. Якщо є рецепти щастя від Торчин Делікатесний. Овочі, запечені з Торчин Делікатесний, перетворяться на ніжну страву з делікатесним смаком у кремовому соусі. Усе, що потрібно осіннім днем, це весела компанія у парку.
Торчин делікатесний. Рецепти щастя.
Біль у животі може з'явитися будь-коли. Обери Ношпа. Вона усуває основну причину болю – спазм. І діє до восьми годин. Ношпа є, спазму немає.
В Епіцентрі великий вибір меблів, кухні та спальні, дитячі, вітальні. Завітай та обирай.
Тримайся, я з тобою. Нам добре відома тактика застуди. Головний біль, нежить, слабкість. Тому доцільно застосувати потужний прийом мефенамінка. Запам'ятав?
Так. Мефенамінка.
При гострих респіраторних вірусних інфекціях та грипі мефенамінка. Вона стимулює утворення інтерферону, має протизапальну дію та знижує температуру. Мефенамінка. Ударна сила.
Феноменально!
Ні, мефеноменально.
Метро. Опт для всіх.
Купив спрей від нежитю.
Правильно. Та не забудьте про головне.
Нежить потрібно лікувати.
В'єтнамська зірка – лікувальний інгалятор для носа з натуральними компонентами. Чотири ефірні олії мають протизапальну дію. Інгалятор «Зірка». Нежить потрібно лікувати. Лікарський засіб тільки в аптеках.
Випий вау-вау, напій Геролакт. Напій вау-вау, випий Геролакт. Випий вау-вау, напій, вау-вау, напій Геролакт. Геролакт – смачне пиття для здорового життя.
Коли у вас застуда, носу потрібна допомога. Ласкаво просимо на фабрику Отривін, де вам допоможуть позбавитись від докучливих симптомів застуди. Отривін Екстра перемагає одразу чотири симптоми застуди: закладеність, виділення з носа, набряк слизової і чхання. Повертайтесь до нормального життя. Отривін Екстра перемагає одразу чотири симптоми застуди.
Блест – лагідна атмосфера гармонії та щастя, яка єднає кожну родину. М'які меблі Блест. Комфорт та затишок у вашому домі.
Це гоління. Лезо, багато лез. Тут леза, там леза і ще трохи лез. Ого, а це вже не лезо, це захист. Змащувальні смужки до і після лез для захисту від подразнення. Наша найкраща бритва. Новий ProShield від Gillette. Найкраще для чоловіків.
Спочатку нежиті не надаєш значення. Назоспрей сприяє швидкому відновленню дихання. Назоспрей. Дихай.
Щасливої дороги.
Повний бак.
Why is that then you look in my eyes? I lose my voice to speak. Why is that then you hug me? The world is like a dream. Why
Решту забув.
ВОГ заправляє високоякісним, заправляє смачним, заправляє настроєм.
Коли я кашляю, мама дає мені Мукалтин Форте з вітаміном С.
Приємний на смак.
Мукалтин Форте з вітаміном С чинить протикашльову та протизапальну дії, а вітамін С підвищує опірність організму до інфекції.
Дідусь, онуки, вся родина лікують кашель мукалтином.
Від Артеріум.
Щосуботи та неділі в Еко вибухові ціни. Лимон лише двадцять вісім дев'яносто вісім.
Екомаркет, економний супермаркет.
Будьте активними навіть узимку. Пийте Актімель щодня. Він містить бактерії Елькаса Імунітас, вітаміни Б шість і Д три, які допомагають нормальній роботі вашої імунної системи. Актімель. Готуйте імунітет до активної зими.
Раніше мені постійно не таланило. Куди я тільки не встрягав, де тільки не бував, чого тільки не торкався. Але якось я зробив пунь, і тепер усе я. Купити я, знайти я, обрати я. На ходу і на льоту, в ресторані і на дивані. Вибачте вже за відвертість, часом навіть у ванні. Усі ще сплять, а я вже щось скролю, питаю, відповідаю. Просто незамінний якийсь я тепер. Ну, майже незамінний.
Швидкий та зручний шопінг за допомогою мобільного додатку о ел ікс. Качайте, купуйте, купуйте, купуйте!
Відновлення для чутливих зубів.
В Епіцентрі великий вибір меблів, кухні та спальні, дитячі, вітальні. Завітай та обирай.
Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс – надійне снодійне.
Так, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись.
Фітосет миттєво заспокоїть. Фітосет.
Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс – надійне снодійне.